Так, йдемо. Заброшене місто. Якщо нас тут, звісно, не поб'ють, але тут же ж відкрито. Можна подивитися. Таке чувство, що тут якась була столова. Блядь, Костя, це столова. Знаєш, на Прип'ять похоже, наче С С С Р. Вікно прийому брудної посуди. Вау! Ай. Коротше, тут можна було руки помити. Тут даже показують, як треба правильно руки мити.
Тут комп'ютер був.
Комп'ютери?
Да, це ж комп'ютер.
Хорошо, а як зайти в столову?
З тої сторони.
Дитячі речі тут убивали людей? Костя, що це? Тут дитячі речі. І бутилка водки. А як зайти туди? Дивіться, що там робиться. Страшне місце. І тут всюди дитячі речі. А не, ми не можемо зайти? Кросівок. Чорна, траурна. Ти не знаєш, як можна зайти з ту сторону?
Походу з вулиці.
Боже, тут ще навіть посуда є. Подожди, умивальники.
Будь-які там здавали, що воно все, бля, трошки аж тіло трясе.
Ну, я хотіла би подивитися.
Подивились.
Ми прийшли в заброшену будівлю. Костя втік, бо Костя боїться жах. Тут схоже на те, що тут люди обідали, снідали, вечеряли. Тут якась така, от дивіться, тут меню було. Тут ще залишились стільці, а там залишились столи. Тут прийом був їжі для брудного посуду. Тут можна було помити руки. Там вид з вікна. І саме цікаве, що тут дуже багато дитячих речей на землі. Я не знаю чому. Там є одіяло, матраси, щось таке. І там саме цікаве, що це кухня. Тут теж багато речей. Цікаво. Ось такі от тарілки. Класні, кстати, тарілки. Нічого не написано, але така нащернута, але чітка тарілка, така тяжка тарілка. Там був. Що? Іду. Боїться чоловік. Чоловік боїться. Ще, ще подивимося сюди. Дивіться, там ще посуда є. Це, це наче Прип'ять. Похоже на С С С Р. Двері відкриті. Я хочу зайти в другу сторону кухні.
Ти не зайдеш, тут з садиби треба заходити, то кухня садиби.
А де садиба?
З тої сторони вход.
А де? Пішли? Контент.
Сонце, люди як глянуть, блядь. Ми там будемо літати нахуй в той стройці, блядь.
А, там ззаді, бачите, дом. Це, це дійсно діюча садиба. Коротше, а це типу була столова кухня. Щоб на кухню зайти, треба, коротше, десь попасти з тої сторони. Щас я знайду, щас я все знайду. Цей чоловік боїться, він труш.
Кого я, блядь, боюся? Йобаний.
У нас
Этого казино, блядь.
мусорні контейнери. Ой.
Там люди ходять, їздять.
Тут ось двері. Костя, тут холодильники. Тут є газові плити. Ого. Тут цікаво. Вот двері, коротше, в столову. Костя, відкрий мені двері.
Вони зверху прибиті, тобі тільки пролазити треба.
От кухня. Тут щось страшне робилося. Не знаю. О, вихід. Там був вихід. Ложки. Ложки. Такі от штучки. Блять, совдеповські стакани. Совдеповські стакани. Хоч би миші не бігали, бо я боюсь. Таке чувство, що хтось посуду не домив. Прикол. От вам така штука. Коротше, тут дуже чого моторошно. Моторошно. Так, тут я була. Там я була. Там, походу, кладовка. Туди я не піду. Ти мене саму оставив? Ти мене саму оставив, партизан?
Блядь, нема тобі чим зайнятися в платі білому, ну йобаний в рот.
Там теж кладовка.
Ти ніколи не слухаєш.
Біле плаття можна постирати, а контент я ніколи не зліплю. А тут була катовня. Тут була катовня. Бачите, тут катували людей. Коротше, давайте попробуємо так. От. Одне віконечко, а це віконечко глухе з рішоткою. І дверей немає. Це таке маленьке приміщення, і тут ні хрена нема. Капець. Так, все, треба вилазити. Чоловік, ти чого сів на грязний пол? Так. Асалам алейкум, алейкум, салам. Він мене саму відправив. Ух ти, ніхуя собі. Костя, це що таке? Це котел?
Да.
Це котільні?
Подобний твоєму, тільки в два рази більше.
Не в два рази, в чотири. Котел, який більше в чотири рази за мій котел. Коротше, це вище ростом за мене. А це, походу, котельня. Ну там стрьомно, і тут всі бухають, походу. Все, пішли. Тут наливали, тут кормили людей, наливали. Мусор тут стоїть, значить, тут недавно були люди.
Ідем, коза.
Подивись на моє плаття, я чиста?
Це туди все до підемо наверх.
Тут, наче, знаєш, фільм хорошо знімать, поворот не туда.
Тут столова була. Ой, бля.
Ой, там красиво, туда хочу. Він не хоче, пішли туди.
Нет.
Блядь, нет, та нет.
Я заїбався, блядь, сумку тягать тяжело. У мене спина болить і мокрий.
У тебе спина болить і верх мокрий весь. Ти же хотів бути блогером. Ну тобі блог знімаю я. <laughs> Все, йдемо в садибу далі, в ту гори. Так, зняли ми номер. Що? Тут є умивальник, є туалет, є файний душ.
Файний душ. Як завжди, мало місця.
Я не можу зняти, бо він мені мішає. Отсунься.
Шо?
Ну я знімаю контент, не бачиш?
Кришку надо закривати.
Можна я тебе закрию?
Ні.
Так, туалет є, тумбочки є, кровать є, телевізор є.
Туалетної бумаги нема.
А це що таке?
Нема туалета. Це кровать.
Ще одна?
Да.
Ще одна кровать. Ну, коротше, столик є, розуватися треба, він не розувається, він взагалі наче в себе вдома. Шкаф, типу.
О.
Але нема балкона.
Буфік.
Є вікно з видом, коротше, на, на рибку.
Пляж.
На рибку. А сюди ми будемо заходити на балкон, типу, з тої сторони.
О, кайфану. Ебать.
Ось отуди будемо заходити, тут можна, мабуть, курити.
Сонце йде, ми красиво. Перший раз в житті йдеш зі мною?
Так, шашличок з хлібчиком, по-домашньому картошечка, бринзочка, невеличкий кусочок і салатик. І Костік приніс це все нам, і ми вечеряємо над річечкою. Свічечка є. От так ми тут сидимо. Бесідка над річечкою. Коротше. Салам, салам.
Халай махалай.
А де наш алкоголь? Пепсі-кола і... Ні, твердості я заказувала і просто дай. Іди за бутилкою, там у неї налівочка є, твердості, просто швидко дай. Бери лучше твердостій, бо я швидко дам. <laughs> Бери твердостій, бо швидко не дам.
Блядь, а нахуй я беру, як нам назад нести, блядь? Я в руках зараз понесу.
А, тут самообслуживання є.
А, знаєш.
Так, чоловік їде на днях додому. Ну, куди додому? На службу. Ми вирішили приїхати в садибу, заказали по шуріку. Ой-ой-ой. Я не вагітна. М-м-м. З бочки. Це пиздець. Це отрив мозга, отрив башки. М-м-м. Женя, ти де? Чого ти не з нами? Коротше, зараз повечеряємо, вип'ємо твердості і, і дай. Над водичечкою класно. А може потім ще піду в басейн. Блін, не взяла купальник. Ну, я можу так, тут нікого немає. Як завжди, все для нас. Тільки для нас. Мені везе. Останнім часом тільки ми і більше нікого. Ну да, як же ж без пива.
Mm. Так, муж несе твердостій. А що так мало?
Якщо я нахуярю, я піду в басейн купати.
А це швидкодай чи твердостій?
Швидко дай.
Ні, не дам, якщо не буде твердостій. А що так мало? Я хотіла нуль п'ять.
Та ще візьмем.
О, таку нам штучку дали. Ну, постав, я хочу знімав контент.
Я бачу.
Скільки тут літрів?
Так, оце я занесу назад.
Беги, беги. Беги, дорогая, беги.
Я тобі кажу, я буду в басейні купатися, якщо я нап'ю.
Вперед из песней.
Ой, треба.
Ну давай, э, э, резай. І попробуй, скажи на дегустацію, як тобі закарпатська бринза? Пахне? А мені одрізати ні, слабо? З хлібом, блядь. По-одеськи. Та одріж мені. Блядь. Ну? Кінчай, на, нарізай мені.
Офігенно.
Давай, давай. І з хлібом треба їсти? І з парадичками, казала Женя.
Угу.
Воно, кстати, так заходить. Да, Жень?
Колбаска.
М. То не колбаска, то пікниця. Бринза.
Тут треба знімати.
Ні, він не поняв, як треба бринзу їсти. Він треба їсти саму. М-м. Вот. Візьми отак. Візьми отак.
М. М.
Він не вміє їсти бринзу.
Я сам собі треш контент.
Мене Женя навчила з помідорами, воно заходить.
Сьогодні ми будемо дуже смакувати е, бринзу.
Помідори бринза — це бомба.
Бринза на солях. Це пізде.
На солях? Бринза на солях.
Отак от береш. Солиш.
У нього свій рецепт.
Огурчик.
Добре, що він сольоні не бачив. Я їх з'їм- зараз з'їм.
Ммм. Ммм.
М?
Дуже вкусно і смачно.
Тобі нравится закарпатська кухня?
Да вообще.
Ну, понятно.
М.
Еще би. Вийти заміж в Закарпатті, то есть одружитися в Закарпатті. Це не кожному повезе.
Це дуже смачно.
Правда?
Це. Знімаєш, блядь, чи ні, нахуй?
Він все одно солить.
Так.
Ну, пробуй помідор. Як тобі помідорчик з бринзою?
Помідорчик, ебать.
Зверху ще приклади. І тако, як бутерброд. Як... е, Представ, що це ти в Макдональдсі.
М.
Ну, звісно.
Дуже файно.
На контент можна і наїбати.
Ні, вкусно?
Дуже.
Пальці ти мив?
Угу. В річки.
Хорошо. Наливай. Ну, наливай цього штучки. Ні, він пиво дає мені. Ах. Ну, шашличок теж непоганий, правда, курячий. Ну нічого. Це він хотів шашличок. Я хотіла картошечки із пікницею, і салчиком. Все, що я хотіла, я отримала. Ти вже налив, бачите? Це називається твердо що?
Твердохуй.
Твердо дай чи... А налить води.
Легко дай, бля.
Ні, швидко дай або твердо стій. Що ти взяв?
Да, швидко.
А як я можу дати швидко, коли нема твердостій? Надо було брати твердо стій.
Твердостій, швидко дай. Швидко дай і зашликай.
Нет. Костя, ти не поняв. Спочатку п'ється твердостій, а потім швидко.
Я зараз включу ефір, блядь, в цьому.
Де? То Юлі набери, вона хоче. Сідай, хватить співати. Побачив Поповича та й співає. Давай.
Ебать, я шашлыка хотел. Курячий, охуенно вкусно.
Давай, бери пий. Ну і як? А одрижку можна було не робити. Я взагалі-то контент знімаю. Блядь.